Немає нічого прекраснішого, ніж оцей осінній прекрасний ліс, грибочки, які є в цьому лісі. До речі, в Канаді дійсно є дуже багато грибочків. Якщо вас цікавить, ставте вподобайки цьому відео. Також підписуйтесь на канал, я вас візьму разом з собою в ліс, і ми пошукаємо справжні великі найкращі канадські грибочки. Але просто послухайте цей шелест листя, це просто щось неймовірне. Мені настільки природа подобається, вона завжди мені додає натхнення, додає мотивації, додає сили продовжувати рухатись вперед. І вам рекомендую те ж саме робити. Дорогі друзі, я вам хочу від щирого серця подякувати, по-справжньому подякувати. Розумієте, на останніх пару відео ми набрали досить велику цифру підписників. 137 підписників на останніх двох відео. І коли я говорив про це, що потрібно підтримувати україномовних блогерів, україномовний контент, це є правда, це дуже і дуже важливо зараз. Тому я буду чекати підписки від вас, якщо ви ще не підписалися. Це дуже важливо, повірте, і дійсно допомагає, надихає продовжувати знімати цікавий контент, щоденний контент для вас. Партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Сьогоднішня тема є абсолютно, абсолютно цікава. Розумієте, я не міг цим не поділитися з вами, особливо своїми друзями, які дивляться мене з України, своїми друзями, які дивляться мене з Канади. Бо багато з вас цього, можливо, і не знали, але я більш ніж певний, що люди, які живуть в Канаді, вже про це чули і мали чути, бо це досить вже популярно і досить багато вже українських сімей живуть в трейлерах, в кемперах. І зараз я вам розповім, як вони це роблять, чому вони це роблять, і чи це від бідності, чи це від того, що просто вони так люблять такий стиль життя. В чому ж дійсно фішка? Розумієте, багато дуже українців вважають, що Канада холодна. Багато українців не вірять в те, що в Канаді може бути нормальна температура. Люди багато думають, що тут канадці зимою просто засипані снігом і тут мінус 30 щодня, неможливо жити, некомфортно жити, нікому Канада не потрібна із-за погоди. Але це далеко не так. По-перше, в такому навіть місті, як Едмонтон, тут навіть не є так холодно зимою. Тут буває, звісно, мінус 30, мінус 35, буває, що є тиждень, два, але не більше. Розумієте, тут є такі проміжки Холодних днів і проміжки снігових днів, але в загальному не є так погано жити і можна жити зимою без проблем. Але є і Британська Колумбія. Британська Колумбія – це фактично найтепліша провінція в Канаді. І особливо острів, Ванкуверський острів, самий Ванкувер, там снігу не падає, там дуже рідко в Ванкувері падає сніг, на Ванкуверському острові. Якщо він навіть випаде, він дуже мокрий, він топиться абсолютно за один день, і ви вже його не бачите. І багато людей, які живуть в Британській Колумбії, особливо українців, їм не вистачає грошей. Вони приїжджають, працюють за маленькі зарплати, але вони хочуть жити, вони хочуть жити гарно, вони хочуть жити в прекрасній провінції, в одній з найкращих провінцій в світі. І вони дійсно хочуть нормально собі жити, але їм не дає що? Фінанси. І як українці дають собі раду? Звісно, що не всі, але вже більше і більше українців починають купляти кемпери, трейлери і живуть фактично в таких кемперах, трейлерах або таких маленьких бусиках. І вони живуть, сплять там, купують собі прописку, наприклад, спортивні зали. В тих спортивних залах є сауна, душ, вони собі туди ходять митися, вони собі туди ходять займатися, мінімально живуть, економлять величезні гроші на оренді, бо оренда і нерухомість в загальному просто катастрофічно дорога. І круглорічно можна жити собі в такому мікроавтобусу чи в фургоні, вони мають собі там обігрівач, вони собі тільки платять за бензин, паркуються, десь постійно міняють локації. І це дійсно дуже популярно не тільки з українців, але багатьох канадців так само живуть, тому що вони бачать, наскільки це дешевше, наскільки це доступніше. І люди справді, коли живуть в кемперах чи в трейлерах, вони можуть працювати за мінімалки, за маленькі гроші. Але це, звісно, більшості сімей це роблять українців, які не мають дітей, які не мають цієї відповідальності, бо з дітьми це дуже складно робити і фактично нереально, бо дітям потрібні умови, дітей треба возити в школу і так далі. Але є дуже багато молодих сімей приїхало, хлопець, дівчина, чоловік, дівчина, які на початку абсолютно їм це підходить. Вони зберігають величезні суми грошей, вони дають собі раду і вони живуть в прекрасному місці, гарному місці, природі, і на вихідні собі виїжджають взагалі в гори, подалі від міста, там собі ночують, відпочивають. І в загальному такі, знаєте, різні зони, де можна собі приїхати з кемпером чи з якимось трейлером, коштують приблизно 25 до 60 доларів за ніч, за добу. І там є підключення повністю до світла, там є підключення до каналізації. Тобто, в принципі, якщо у вас більш-менш нормальний такий трейлер, то ви можете і мати досить абсолютно, абсолютно класні умови і і платити дуже великі, маленькі, дуже копійки порівняно з тим, що люди платять щодня, перебуваючи в своїх квартирах чи в своїх будинках, і в загальному за те, щоб навіть заплатити за електроенергію в кінці року. І так, ці українці, вони не мають достатньо грошей, щоб жити, наприклад, чи орендувати квартири, чи орендувати. Їм не є легко. В Канаді багатьом українцям складно, але українці завжди собі дають раду в будь-яких ситуаціях. Вони викручуються. І я просто хотів про це розповісти, щоб люди знали, щоб більше людей знали, що, можливо, це є для вас варіант, можливо, це щось, що ви можете для себе попробувати на початку, а потім вже поміняти собі локацію чи взяти в оренду якусь квартиру пізніше, щоб просто на початку абсолютно не витратити багато грошей. Бо багато українців, які приїхали на початку, розумієте, вони повитрачали шалені суми грошей на ці оренди, бо вони не могли знайти роботу, і швидко їхні всі збереження пропали, і тому вони почали дуже сильно хейтити Канаду, бо Канада, по-перше, забрала всі їхні заощадження, по-друге, вони не знайшли нормальну роботу, і по-третє, вони лишилися ні з чим. І тому вони такі злі на Канаду, і вони почали причіплятися абсолютно до всього. Але коли ви маєте план, коли ви маєте можливості, то набагато легше і можна собі дати раду абсолютно де би ви не були. Це дуже зараз популярно в Америці, дуже багато американців живуть в трейлерах, навіть в своїх машинах, бо життя змінилося на цій частині планети. Тут стало трошки складніше, і більше і більше людей почали мусити жити в таких різних ситуаціях, щоб просто зекономити і мати можливість на нормальне життя. Але в Канаді просто це більш проблематично, тому що в такому холоднішому кліматі це не дуже зручно, але так як Ванкувер, Ванкуверський острів дає можливість це робити, то багато українців справді почали це використовувати і робити, і попробувати щось нове, щось цікавіше. І саме головне, що вони мають нормальні гроші, бо вони економлять дуже багато, і вони можуть собі подорожувати, вони можуть нормально собі жити, вони можуть ще й економити і зберігати гроші, і коли все надоїсть, продати цей малесенький трейлер і все, що в ньому, і поїхати собі назад в Європу чи в Україну після перемоги. Вон, друзі, цікаве відео, надіюсь, вийшло інформативне і саме головне, дуже і дуже таке унікальне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.